Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи несе загрозу так звана евакуація із ЗАЕС тисяч працівників?
Я не можу сказати, що загрози взагалі немає. Вона є. Вона є не тільки в якості людських життів чи людських доль, але таке відчуття, ніби вони, знаєте, ніби вони з тієї електростанції, вони як щось звідтіля вивозять, чи то якусь програмне забезпечення, чи то якісь обладнання, тому що вони щось фізичне вивозять, те, що потрібно, аби електростанція працювала. Тобто в цьому є загроза, тому що, ну, дійсно порушуються якісь процеси, які забезпечують людей, по-перше, ну, світлом, да, по-перше, комунікаціями, які дає взагалі ця електростанція. Так, чи дає, чи є загроза взагалі, що вони вивозять? Вони ж вивозять і співробітників, по-перше, вони, мало того, що вони їх тримали в заручниках такий довгий час і намагалися якось вплинути через, знаєте, через побоювання, через страх вони намагалися, тому що тут емоційне саме вплив такий емоційний на Україну йде через те, що вони там витворяли на тій станції. Чи несе загрозу? Якщо ми кажемо про загрозу екологічну, чи ми кажемо про загрозу взагалі населенню, то я такої загрози не бачу. Тут більше, знаєте, якісь такі хуліганські дії, тут більше якісь такі коварства, тут е, е, крадуть гроші, крадуть обладнання, крадуть людей. До речі, декілька людей, яких вони звідти вивезуть, а вони вивезуть саме не просто співробітників, тобто це не якісь пересічні співробітники станції, це якісь важливі елементи, які ну, приборкують важливі процеси, які відбуваються, технічні процеси. На жаль, я не розуміюся в термінології, але люди, які відповідають за правильність роботи атомної електростанції, чомусь для них є таким, знаєте, ресурсом, тому що тут навіть вони намагаються з цих людей, знаєте, з наших людей намагаються зробити своїх. Таке відчуття, як вони переманюють, як вони намагаються підкупити, чи вони намагаються залякати, або якимось чином е, людей, які е, які мають певні знання, вони для Рашки є цінними. І цих людей вони будуть намагатися долучити до своїх якихось процесів. Тобто це якесь викрадення людей з ціллю наживи, але ціль наживи, вона в перспективі. Тобто е, якогось, можливо, е, технічного чи інженера якогось вони намагаються забрати і привести до себе на свої станції, на свої підприємства, аби людина працювала там. Пропонують гроші, пропонують якісь умови. І я вам хочу сказати, що певна кількість людей погодиться на ці умови, тому що тут не просто люди викрадаються, не просто вони тікають і чи їх вивозять, а тут людям щось пропонують, і якась кількість людей на це погодиться і отримає за свою зраду, так звану, бо це не можна якимось іншим словом назвати, отримають кошти. Тобто люди, яких зараз вивозять співробітників з атомної електростанції, вони там є і зрадники, на жаль. Так, а що взагалі це дасть? Ну тут втеча, розумієте, тут немає такого якогось конструктивної дії, тобто тут немає того, що вони, що в них з'явився якийсь такий великий масштабний план, конструктивний, вони щось хочуть зробити для себе, аби тому вони вивозять людей. Ні, навпаки, тут втеча, втеча вночі саме, тому що тут темний час доби, відбуваються основні процеси, в темний час доби вивозять жінок, вивозять чоловіків, але мені показують двох людей, чоловік і жінка, які перевер... перевертаються, тобто вони перевертаються до своєї країни. Тобто тут, ну, я не можу назвати це зрада, це, знаєте, така зрада за вимушеними якимись обставинами, але все ж таки зрада, тому що люди за це потім будуть отримувати гроші. Чи несе екологічну катастрофу? Ні. Будуть якісь, тобто якісь неприємні події на тій території, вони будуть відбуватися, але вони не будуть масштабними, вони не будуть такими, знаєте, знищуючими все живе. Це то, чого ми всі боїмося, цього не буде. Будуть якісь вибухи, будуть якісь підстави, будуть якісь підлості там відбуватися, але сказати, що це вплине на всю країну, ні. На щастя, я цього не бачу. Чого вони забирають людей? Вони за ними ховаються, вони цими людьми прикриваються, вони людей беруть в заручники, і якась частина заручників все ж таки перейде на бік нашого ворога. Ну, нічого, це все по долі людям воздасться.
Друзі, якщо вам подобається моя робота, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає в просуванні каналу, аби якомога більше людей могли почути інформацію, яка так іноді рятує, яка так іноді заспокоює, яка так підтримує в такі наші нелегкі часи.
Чи справді Пригожин не вивів вагнерівців із Бахмута, бо залежить від Міноборони Р Ф?
Так, залежить. Залежить і йому лячно, лячно, тому що під ним хитається земля. Ну, дійсно хитається земля. Як би він там не кривлявся, як би він не намагався демонструвати якийсь такий грозний вид і там здвигати свої брови і кричати матюками на керівництво Рашки, але це все він робить якось по-дитячому, тому що тут якась іде підміна. Таке відчуття, знаєте, тут карта таємниці, вона каже, що дуже, знаєте, схоже на такий сценарій, що я зараз на вас поматюкаюсь, але ви ж розумієте, навіщо я це роблю. Таке відчуття, що те, що він демонструє в публічному колі, воно має подвійне таке дно, тому що немає... Немає щирості, немає е, співпадіння демонстрації самого процесу. Е, чи залежить він? Залежить, але дивіться, е, тут не просто залежить, а тут більше схоже на те, що залежав, е, бо його потроху усувають, його відлучили від основної кормушки. Е, він на сьогоднішній день спирається на захист, е, чомусь мені показують, однієї важливої людини. Тобто, якщо його раніше підтримувала спільнота, його, якщо його раніше підтримувала, ну, можна сказати, там вся країна, і е, він представлявся як герой, як такий е, полководець, який повів захищати Росію від України, е, то на сьогоднішній день мені показують, що одна людина, яка залишилась за нього, інші його вже, ну, слово списали, тут дуже сильно е, встріє, тому що немає, немає в нього такої впевненості. Те, що нам показують, те, що він демонструє, потрібно ділити на сорок вісім, тому що це якийсь план, це якась дійсно стратегія, але ця стратегія, вона не в тому, що він демонструє. Тобто він не просто хоче зброю, як він каже, дайте зброю, ми всіх переможемо. Ні, тут я хочу піти, допоможіть мені піти. Я хочу спокою, я хочу припинення, я відчуваю Я відчуваю е, якусь біду, яка на мене надвигається. Тобто я можу сказати, що Пригожин, ну, він, звичайно, я не, не буду тут оцінювати його розумові здібності, але те, що він стратегічно зараз в паніці, це стовідсотково. Він не має розуміння, хто ворог, хто не ворог. І він намагається зараз, знаєте, на всіх кидатися. Але знову ж його прикривають, але знову ж карта театру. Так, що Кремль до Пригожина? Ой, Кремль до Пригожина. Щось вони йому таки дадуть. От що, щось він просить, але вони, вони йому все ж таки дадуть. Але це не зовсім про зброю, це більше про територію, це більше про можливості, це більше про спробу, тут якась буде спроба втечі. І от ми як дивилися, що вони тікають, що вони йдуть, що він тікає і тікає за кордон, не в рашку, а за кордон. І знову мені ця е, картинка показується, тому що його наміри – це схопити все, що можна унести, і сховатися, і залегти на дно, аби мене не знищили, аби мене не стерли з обличчя землі. Я візьму з собою е, до двадцяти людей, тому що тут, ну, від десяти до двадцяти людей е, я візьму з собою. Це ті люди, які, які від мене залежать, а я від них залежу. Тобто це якась такий обмін між ними відбувається, між Пригожинами, цією групою людей. І от саме з цією групою людей я і буду тікати. І буду я втікати туди, де мені допоможе оцей мужик з Кремля заховатися. Так, вийде в нього це протягом місяця. Так, це відбудеться до кінця травня, тому що тут дуже швидкі події, різка зміна, різка втеча. І чи втратять вони Бахмут? Втратять вони Бахмут. І втратять вони Бахмут ще й з великими втратами, тому що тут багато людей не просто тікають. Я чула, що там частина втекла якась, частина заховалась, частина перейшла на бік, ну, тобто здалася в полон, але тут... Ну, давайте так, йому плювати взагалі на тих воїнів, які зараз себе вважають Ч В К Вагнером. Його турбує тільки невелика кількість людей, це, ну, можливо, це якийсь основний костяк, знаєте, це основна якась груп, групка людей. Чи, чи допоможе йому в цьому Кремль? Не, не, ну, це не зовсім Кремль, це керівництво е, Росії, але не в всьому складі, а якась от одна людина. Тобто за нього зараз топить одна людина, одна. І він на цю, на цей костиль намагається спиратися, але все ж таки він тікає.
Якою є ціль ракетних ударів Р Ф, що останнім часом відбуваються зі значно більшою регулярністю?
Таке відчуття, знаєте, ніби вони намагаються свою армію чимось зайняти, аби вони чимось займалися, аби вони щось зробили, аби вони не просто так отримували якісь, якусь допомогу, якісь гроші, тому що тут немає якоїсь вищої цілі. Тобто сказати, що вони нас обстрілюють, аби виявити наше П П О. Ну ні, ну це не так. Я читала таку версію в телеграм-каналах, але вона не є дійсною, тому що це не заради П П О, це заради... Ем, Ну, тобто це якась демонстрація е, можливостей своїх. І ця демонстрація, вона не так для нас, як вона для е, росіян більше спрямована на ту е, аудиторію, тому що е, тут карта просто внутрішніх процесів, керування внутрішніми процесами. Тобто те, що вони нас обстрілюють, вони намагаються чи то своїм оркам показати, що ми воюємо, ми на місці, все, люди працюють, люди в курсі. Ну, тобто це якась демонстрація. Це жахливо звучить в контексті питання, але все ж таки це більш така інформаційна е, цінність саме в цих діях є. Навіщо вони це роблять? Вони це роблять, по-перше, тому що ці їхні е, цілі, е, на які, на, по яким летять ракети і шахіди, е, вони їх не дос, їх не досягнуто, вони не отримали свої е, очікування від тих е, ракет, від тих шахедів, які вони відпускають, направляють в сторону України. Е, тому, знаєте, таке якесь примирення, тобто ми вже зрозуміли, що ми вас не знищимо, але ви нас теж розумієте, ми не можемо просто встати і піти, тому що у нас сто п'ятдесят мільйонна страна, країна, яка очікує від нас побєдобєсія, і ми не можемо просто сидіти. Тобто це якась така підміна, це якась така ем, публічна дія, це якась така маніпуляція знову ж. Але знаєте, що мені е, подобається в цьому розкладі? Що вони самі не очікують, що вони потраплять по тим цілям. Тобто вони відпускають, вони відправляють ракети е, за координатами, вони відправляють шахеди за, за координатами, тобто за якимись цифри. Цифри є, але очікування потрапляння, тобто мені дуже, знаєте, що вони навіть не... Ну, таке відчуття, що вони навіть не відсліджують, чи потрапило, чи не потрапило, що з ним сталося. Важливо, що, ну, знаєте, як зворотній зв'язок важливий. Тобто, коли Україна каже, нас обстріляли, в нас летіли, ми збили стільки, ми збили стільки, от цієї, оця повістка, вона для них є більш цінною, аніж потрапляння до цілей. Тому що з тим, що вони не потраплять і не розіб'ють все, що вони хотіли знищити, тобто денацифікація і демілітаризація пішла не за планом. І слава Богу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.